Добрий день, вельми шановні студенти, абітурієнти, викладачі коледжу. До вас звертається ваш випускник 2005 року, група 5011, класний керівник Опята Людмила Іванівна. Мене звати Микола Побийвовк. Наразі я працюю в міжнародній компанії Ciklum, яка займається розробкою на будь-який смак рішень для різних enterprise бізнесів. Моя позиція Data Tech Lead. Я працюю з даними, працюю з аналітикою, з data warehouse, з різними BI рішеннями. Ось, подобається мені працювати з даними і дуже дякую, що заклали такі основи, що дають якби рухатись далі. Отже, в цей день я хотів би привітати наш рідний коледж з днем народження. Часи дійсно дуже важкі для всіх нас, тому можна побажати лише одного – якнайшвидшого повернення в рідні стіни, щоб всі ми, тобто випускники, та й студенти, і викладачі, саме зустрічались саме там, а не на віртуальних ось таких просторах. Що би я хотів, наприклад, побажати абітурієнтам? Ідіть на ті спеціальності, де вас будуть просто горіти очі, як колись горіли в мене. Щоб ви розуміли, коли я йшов на цю спеціальність по програмуванню, у мене навіть комп'ютера не було, але в мене загорілись очі. І я, дякуючи долі, що я обрав цю спеціальність все-таки, тому що вже 15 років я працюю з даними. Мені це дуже цікаво. Далі, що би я побажав студентам? Студентам я бажаю... Що бажаю? У вас багато вільного часу. Я пам'ятаю це <laughs> по собі. Багато читайте. Читання – це база. Не якісь тіктоки, там, ютубчики, а саме читання. Не пропускайте предмети. От зараз вас не можливо, часи змінились, так? Але я пам'ятаю, що не було такого розуміння, для чого мені той чи інший предмет. Я технар, я йду там програмістом, навіщо мені філософія, навіщо мені фізкультура? Шановні мої, Всі предмети важливі. Філософія потрібна, щоб просто спілкуватися з людьми. Коли ви будете зустрічатися з друзями, це дуже цікаво. Повірте мені, фізкультура потрібна. Наприклад, ви будете, якщо ви бухгалтер, якщо ви економіст, якщо ви програміст, це сидяча робота. Тому фізкультура – це невід'ємна частина мого життя зараз, наприклад. Тому до чого я все веду? Що кожен предмет – це пазл. Цих пазлів дуже багато. І <clears throat> саме ви в своєму житті будете з цих пазлів збирати картину. І отой пазл, який ви візьмете, так, з собою, і як ви з нього там зберете таку от картину, все це залежить від вас. Ось. <clears throat> Ще я не сказав, що я вже 2 роки займаюся волонтерською діяльністю. Перший рік великого вторгнення я волонтерив для ЗСУ Херсонщини, нашої рідної Херсонщини, для звільнення правобережжя. Приєднуйтесь до цього руху. Ось в мене навіть зараз я йду, насправді, з нової пошти. У мене в руках ось тут тепловізор. Його ціна 72 тисячі гривень. Повірте, навіть без однієї, без 5 гривень мені б його не продали. Тобто навіть оці гроші невеликі, там гривня, 5, 10, вони мають значення. Тому не ігноруйте волонтерів, допомагайте. Допомагайте наближати перемогу маленькими, але системними кроками. Що ви можете робити для цього? Це і для студентів, і, можливо, для викладачів, для всіх нас, для українців, патріотів. Таке побажання. Ви можете, наприклад, плести сітки, виділити собі 30 хвилин в день і займатися цією справою. Ви можете розливати і виготовляти свічки. Ви можете виготовляти, наприклад, ту ж саму гнути арматуру і виготовляти скоби. Для цього не потрібно, ні, часу може потрібно багато, але можна це зробити кожен там по півгодини, і це вже там 2-3 години, розумієте? І це вже 200 скоб, наприклад, нагнуто. Далі ви можете влаштовувати благодійні ярмарки і збирати тим самим на ті ж самі дрони, чи тепловізори, чи інші необхідні речі для наших захисників. І таким чином наближати перемогу. Все це я говорю, чому я говорю про маленькі кроки? Тому що це з філософії кайдзен. Загугліть, почитайте, що таке кайдзен. Кайдзен – це поступове поліпшення.
Прочитайте, і нехай ця філософія вас надихає. Ось, тільки маленькими кроками можна добиватися своїх цілей. Всіх обійняв, і я надіюсь, що прийде час, і ми зустрінемось в рідних стінах. До зустрічі і ще раз зі святом.